Друзі, продовжуємо, і певна несподіванка і для мене навіть самої, але хочу сказати, у нас зараз в студії два голови обласної ради. Ось так <laughs> склалося. В нашій студії зараз наш голова Миколаївської обласної ради Тарас Дмитрович Кремінь, і поруч з ним в несподіваному трохи для голови обласної ради вигляді Петро Васильович Ворона, голова Полтавської обласної ради. Сьогодні ми говоримо з Петром Васильовичем як з командиром зенітного розрахунку батальйону «Фенікс» 79-ї окремої аеромобільної бригади.
Добрий вечір.
Вітаю вас на нашій землі. Сподіваюся, що вона стала для вас гостинною, хоча я так розумію, судячи з вашого вигляду і з того, що я вас представляю як практично людину військову сьогодні, що земля все ж таки гостинна, хоча і з такою серйозною справою ви тут. Я так зрозуміла, що ви за власним бажанням сьогодні в батальйоні «Фенікс».
Так.
Що вас привело саме сюди, саме до «Феніксу»?
До Феніксу мене привело, перш за все, бажання не просто як чиновник, а як чоловік стати на захист своєї вітчизни. Розумієте? Мені було соромно їздити на похорони, там, де хоронять молодих хлопців, які не мали сімей, не мали дітей. Розумієте, я сьогодні щиро переконаний в тому, що сьогодні на фронт повинні прийти ті чоловіки, які народили дітей, які вже створили сім'ї, які залишили після себе слід. І знаєте, навіть досвід Великої Вітчизняної війни говорить про те, що найкращі воїни – це ті, які мають вік від 40 до 40, ну, до 50, до 55 років. Ну, звичайно, обов'язок. Обов'язок перед суспільством, обов'язок перед родиною, обов'язок перед сім'єю. І бажання, перш за все, бажання відстояти країну свою. І знаєте, коли я приїхав сюди, коли я перше звільнення пішов у Миколаїв, то я переконався тим, що Миколаїв і люди, їхня ментальність, і ті мої друзі нові, які є в батальйоні «Фенікс», вони ні по ментальності, ні за політичними переконаннями, ні за характером таким, вони не відрізняються від полтавців. Розумієте, це унікальний край. Я ще раз переконався, що справді Україна єдина, і ми всі єдині у прагненні захищати цю країну і залишити її єдиною для своїх нащадків. І тому я думаю, що так повинен зробити кожен чоловік, який переживає за своє майбутнє своєї країни. А знаєте, бути в раді спікером, ну, я думаю, що це така справа, яку може виконати багато хто.
Дякую вам. Угу.
Ну, це моє бачення.
Ну, ви знаєте, тут можна також посперечатися, але...
Але та людина, перш за все, яка має, знаєте, от ваш край трошки відрізняється за політичним спектром, та людина, яка справді має патріотичні, національні переконання, розумієте? Тому що в спадок ми отримали країну, яка дуже, дуже, дуже постраждала від тоталітарного режиму, без сумніву.
Моє наступне питання, Тарасе Дмитровичу. Ви з Петром Васильовичем вже раніше познайомилися на роботі такої, так?
Звичайно, звичайно, да.
А те, що так ця людина у нас тут поруч з нами служить в Миколаєві, це для вас також була несподіванка? Чи все ж таки?
Я намагався цього не афішувати, нікому не розповідати абсолютно.
Так?
Тому і з паном Тарасом, з моїм колегою, ми тільки сьогодні зустрілися.
Я дізнався, що найближчими днями буде відправлення у зону АТО наших бійців, в тому числі тих, хто знаходиться у підрозділі «Фенікс». І для мене було цікаво, насправді, хто там перебуває у складі цих військових.
Угу.
Ну і зрозуміло, що прізвище Петра Ворони для мене знайоме, бо ми познайомилися у Києві на засіданнях Асоціації голів обласних рад. І мені було дуже приємно, що він якраз був у числі тих, хто досить скромно, але досить упевнено проходить зараз бойовий вишкіл, бойову підготовку і сьогодні досить свідомо показує приклад тим полтавчанам, тим людям, які сьогодні представляють українську армію, як насправді повинен виглядати справжній політик. Він повинен бути героєм не в телестудіях, не вдома, не в сесійних залах. Він повинен бути сьогодні героєм там, де знаходиться його народ, де знаходяться його жителі, де знаходяться його земляки. Мені дуже приємно, що Петро Васильович абсолютно спокійно ставиться до того, що називається українським патріотизмом, не для афішування, не для якоїсь екзотики. Це абсолютно нормальна справа захищати свою рідну землю. Я думаю, що для багатьох миколаївців це велика справа честі, те, що ми маємо 79-ту бригаду, те, що ми маємо підрозділ морських котиків, те, що ми сьогодні приймаємо військовослужбовців з багатьох інших областей, і вони сьогодні дислокуються у нас. Очевидно, це велике навантаження на всіх нас, але в той же час я хотів би сказати нашим миколаївцям, що сьогодні полтавці роблять велику справу. Буквально декілька днів тому була прийнята обласна програма по підтримці військовослужбовців, які народжені, які самі з Полтави, і сьогодні виділено субвенцію в розмірі 5 мільйонів
Угу.
5 мільйонів, так.
гривень, да, яка сьогодні йде на придбання бронежилетів, на придбання касок, на придбання всього необхідного, що сьогодні в українській армії.
Угу.
І хоча б сьогодні і прокуратура могла б ставити запитання, Держказначейство могло б не виконувати те рішення, але я вам скажу, якщо сьогодні вся країна перебуває у стані бойових дій, ми сьогодні повинні знаходити оптимальні рішення, які були б направлені на захист безпеки і здоров'я наших співгромадян. І я думаю, що найближча сесія Миколаївської обласної ради, яка відбудеться вже найближчим часом, вона буде присвячена не тільки результатам виконання тих або інших обласних програм, але в тому числі тому, як сьогодні допомогти нашим військовим, як сьогодні поліпшити їхній матеріально-технічний стан і забезпечення, і як зробити все необхідне для того, щоб бойові дії нарешті закінчилися і всі повернулися живими і здоровими.
Угу.
Ви знаєте, так склалося, що насправді трохи інакше я планувала, що відбудеться цей діалог, але тим не менш приємно вражена і задоволена тим, що саме так ми спілкуємося з вами, що у нас сьогодні ще один гість, якому надзвичайно рада. Але перед тим, як зайшли ви до студії, ми представили програму, яка, власне, побачить світ вже незабаром за певним чином за вашою ініціативи, Тарас Дмитрович. Я маю на увазі програму «Справа номер», в якій ми будемо розповідати про людей, ім'я яких повертаються із небуття, ім'я яких час і люди все розставили на свої місця, і сьогодні ми маємо дізнатися про свою історію. І мені здається, що певним чином те, про що буде йтися в цій програмі, воно перегукується із тим, що відбувається сьогодні. З тим, що сьогодні ми і в цій студії також, і за вашої участі, ми пишемо новий літопис країни. Він є. Важливо потім не загубити жодної сторінки, щоб за 50, за 70 років наші нащадки не робили такі програми і не відновлювали, не повертали імена для історії. Я думаю, що ви розділяєте цю точку зору.
Знаєте, ми коли започатковували цю ідею про створення програми «Справа номер», у нас задача була номер один – це все-таки відновити справедливість і називати речі своїми іменами. І коли я попросив дізнатися, скільки було голів обласних рад на Миколаївщині з 37-го року, мені ніхто не зміг дати відповіді. І тільки тоді, коли я звернувся до органів Служби безпеки України, я зрозумів, що я 22-й. Ви розумієте, в 2014 році не знати, скільки було голів, я не говорю за їхні біографії, я не говорю за їхні долі, а за те, як працювали обласні виконкоми 70-80 років тому, ну це дуже велика прикрість. І знаєте, насправді історія сьогодні є відкритою, але, на превеликий жаль, ми не знаємо всього, що ми повинні насправді знати. І якщо перший голова, який був у 37-му році, він був репресований, він піддався тортурам, то, звичайно, люди про це повинні знати. І не всі чиновники, які, на превеликий жаль, заплямували органи місцевого самоврядування, вони працювали собі на кишені. Було дуже багато людей, які працювали на імідж органів місцевого самоврядування. Знаєте, я з великою теплотою згадую тих, такого як Федір Зайвий, який розбудував і район, який розбудував область, і про якого приємно згадувати. Про частину з голів обласних рад хотів би згадувати, але намагаюся забути їхні прізвища. І я вважаю, що такі голови, як Петро Ворона, голови обласних рад, це люди, які сьогодні повинні бути там, де знаходяться їхні громади. Не там, де знаходяться кошти, а там, де знаходяться громади, де знаходяться проблеми і де знаходиться їх оптимальний шлях вирішення. І це дуже правильно, це дуже нормально.
Знаєте, сьогодні Миколаївщина приймає не тільки людей, волонтерами, добровольцями, тих, хто готовий допомогти армії, людей, наскільки вона може. Бо ми сьогодні приймаємо переселенців, це більше 5 тисяч. Це надзвичайно велика кількість, велика армія людей, яка прибула до нас із Криму. Це велика кількість людей, яким ми сьогодні повинні допомогти. Ми сьогодні повністю відновлюємо інфраструктуру прикордонної служби, служби морської піхоти, територіальної оборони і так далі. Але дуже важливо, щоб сьогодні миколаївці прекрасно розуміли, що ми насправді велика армія так само. Громадянська, цивільна, беззахисна в якийсь спосіб, але надзвичайно войовнича, коли буде така потреба. Я сьогодні згадував ті часи, коли миколаївці вийшли на захист обласної влади, коли були наміри захопити її сепаратистами. Я сьогодні згадував про миколаївців, які сьогодні повторюють і роблять все необхідне і все неможливе для того, щоб утримувати блокпости, для того, щоб тримати сьогодні спокій, для того, щоб розвінчувати ті міфи, які сьогодні лунають у громадському транспорті, в якихось компаніях і так далі. І те, що сьогодні нам до допомоги виходять воїни-афганці, те, що сьогодні мисливці сказали, в повному складі ми готові вам вийти допомогти, ветерани Збройних сил, ветерани Великої Вітчизняної війни готові сьогодні пропагувати і захищати наш мир. І мені здається, що немає такого миколаївця, який сьогодні проти миру, проти спокою і проти того, щоб на нашій українській землі все-таки майорів жовто-блакитний прапор, а не будь-який інший, і проти того, щоб сьогодні наша українська незалежність піддавалася сумніву. Я хочу подякувати тим миколаївцям, які це розуміють, які це обстоюють, які допомагають 79-й, які допомагають сьогодні іншим підрозділам, які сьогодні допомагають морським котикам. І ми сьогодні з Петром Васильовичем говорили про те, що в нас є надзвичайно обдаровані діти, які малюють, які передають свої малюнки нашим військовослужбовцям, які сьогодні 20-22-річні діти української незалежності задають тон нашим старим людям і показують, що справді ми повинні сьогодні захищати нашу країну і своїм життям, і своїми справами, і тими діями, які тільки можливо. Тому волонтерство, яке сьогодні активно підтримує Юрій Бірюков, а створення батальйону «Фенікс» – це його рук справа. Давид Арахамія, який сьогодні намагається зробити все необхідне для того, щоб постачання на рівні Міністерства оборони було на належному рівні. Ті волонтери, які сьогодні шукають не тільки на території України, але й на території всього світу. Медичні аптечки, техніку, озброєння, бронежилети, каски – це якраз все те, чого у нас немає, але я думаю, що за підтримки і Конгресу США, і Європейського Союзу, і найголовніше – миколаївців, патріотично налаштованих, войовничих, але насправді дуже мирних, ми зробимо дуже багато.
У нас є дзвінок до студії. Будь ласка, ми слухаємо вас уважно. Доброго вечора.
Добрый вечер, это Николай из Николаева. А у нас есть хороший музей по Садовому. Там нельзя ли организовать вот, действительно, чтобы осталась память о тех людях, которые, ну, как бы защищают сейчас Украину? Вот, организовать этот зал, собирать эти документы. Ну, это будет следующим шагом.
Так, ми зрозуміли вас. Так. Дякуємо за дзвінок, дякуємо за слушну підказку, хоча я думаю, що насправді про це вже думають. Я не помиляюся, пане Тарасе?
Да, ви знаєте, що стосується тих, хто загинув у зоні АТО, то, зокрема, Анатолій Новицький, Новоодеський район, ми започаткували і буде проведено наступного тижня фінальні ігри районного турніру з баскетболу, бо Новицький захоплювався спортом, він там цікавився. Ви знаєте, що в багатьох навчальних закладах, які закінчили наші загиблі воїни АТО, справжні герої нашої миколаївської української землі, встановлені меморіальні дошки. Але ви знаєте, пам'ять визначається не кількістю все-таки меморіальних дошок, а все-таки глибиною і глибинністю тих справ, які сьогодні повинні і мусять зробити миколаївці для того, щоб пам'ять про таких людей, про їхні подвиги і про ті речі, чим би вони не визначалися, але вони все-таки були закарбовані в нашу пам'ять. І ви знаєте, сьогодні ота система роботи, яка проводиться на території нашої області, це близько 30 волонтерських організацій, це тільки в районах області, це зібрані сотні мільйонів гривень на підтримку української армії, це тільки миколаївцями, це десятки і сотні тисяч добровольців, які сьогодні записуються, в тому числі до загонів Фенікса. Це якраз адекватна реакція на ті загрози, які сьогодні є. Але мирність і, знаєте, бажання справедливості для миколаївців – це давня справа. І я думаю, що миколаївці, які сьогодні готуються до відправки, миколаївці, які сьогодні перебувають у зоні АТО, миколаївці, які були у зоні АТО і навчають новобранців, як треба поводитися зброєю, як треба сьогодні розгортати взвод, батальйон, які сьогодні навчають, як користуватися зброєю, це все великі люди, і ми повинні віддавати їм шану.
Я дякую вам ще раз за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії, і не один, Тарасе Дмитровичу, пане Петро, я дякую вам за те, що ви сьогодні в такому статусі з нами поруч, за те, що ви без страху і сумніву йдете на передову і захищаєте країну.
Я хочу сказати, що нічого немає випадкового. І ви знаєте, коли ми готували цю програму, ну, так склалося, рахували час, вираховували ці хвилини і вирішили, що знайдемо час для того, щоб показати невеличкий ролик, який поклали на пісню відомого українського виконавця Святослава Вакарчука. Фрагмент пісні, власне, використали «Обійми», а проілюстрували кадрами, які знімали на зустрічі наших військових із 79-ї аеромобільної бригади. І от бачите, я повторюся, випадкового немає нічого. Тому зараз я пропоную подивитися цей кліп, а вас, шановні друзі, шановні гості, я запрошую вас залишитися до кінця нашої програми, бо у фіналі має прозвучати надзвичайно патріотична пісня. Мені хотілося, щоб ви були разом з нами і разом з виконавцями, які вже готуються до цього на нашому майданчику. Отже, «Обійми», Святослав Вакарчук, 79-та окрема аеромобільна бригада, і я не прощаюся.